Дача Т В вітає вас. Ну що, в сьогоднішньому відео ще раз покажу, як виправити сім'ю трутовку. Ви всі бачили, а це в нас сім'я трутовка. Ми зробили відводок, підсаджували матку, можливо, не підсаджували, самі, можливо, вводили, але в нас сім'я зробилась трутовкою. Що ми зробили? В минулих відео ви бачили, ми віднесли цей вулик, забрали всі рамочки, витрусили їх, на це місце поставили інший вулик, і бджола льотна злетіла сюди. Е, зараз ми підсадили вчора маточку, поліземо, подивимося, що з цією маточкою, випустимо, якщо її, і підставимо медове сито. Е, мед розмішали з водичкою. Е, слабенька сім'я, будемо розвивати. Поїхали. Минулий раз у нас сім'я трутовка, ми її побачили е, на початку ранньою весною. І в нас дуже чудова там сім'я. Дуже чудова сім'я. Е, зараз потрібно щось взяти, щоб дістати кліточку. Щоб дістати кліточку. Почекайте трохи. Так, стамесочку взяв. Е, ну, ми відразу відкрили матку. Зараз подивимося, вийшла, випустили вони її чи ні. Так. Ну, лазять біля неї. Дима, дима нема. Нема дима. Димарь не розпалювали. Матка ще всередині. Випускаємо. Відразу відкриємо. Накриємо. Так. Зараз вона вийде відразу. Давайте відійдемо трохи. Ну, бджола, ви бачите. Бджола, ви бачите, дуже, дуже агресивна, так як ще й матка. Ви бачите, що з маткою. Випускаємо маточку і поставимо, поставимо медове сито. Матка пішла вже гуляти, напевно. Її щоб не видно. Дуже, дуже, дуже в нас сім'я. Зараз давайте ще знайдемо на такий вулик магазинчик. Магазинчик, щоб нам поставити нашу, наше медове сито.
Є у нас ось таке, ось такий магазинчик є. Більше я не полізу. Більше я не полізу в сім'ї. Там, де безвзяточний період, без димаря краще не лізти. Так. Ну що ти хочеш? Так, забираємо коробочку, забираємо. Ставимо. Так. Медове сито. Ставимо наше медове сито. Накриваємо все це. І тікаємо, бо сьогодні, сьогодні не годиться погода для цього. Сьогодні для цього погода не годиться. Ну, побачили, да? Через деякий час ми поліземо і я вам все покажу. Все, друзі, до зустрічі.